You on scene. Think you know your worth, so funny to me. That's why you didn't got left by what time. Got tired of your shit, you almost your mind.
Що, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі. Я в такому шикарному вигляді. Хочу представитися для тих, хто не знає, мене звати Каріна. Я вирішила, що буду кожного разу представлятися, тому що на мій канал заходить дуже багато людей, які мене не знають, які не прийшли з Instagram, з TikTok, а просто люди, які побачили мене тільки в YouTube. Тому приємно познайомитись, мене звати Каріна, я веду свій блог в Instagram вже близько 3 років, тому переходь та підписуйся, посилання під цим відео. Як ви могли зрозуміти, цей влог буде з Києва. Сьогодні у мене останній день перед від'їздом, у мене купа справ. Зараз я зробила щось по типу ранкової йоги, сходила в душ, нанесла масочку від набряків, тому що я вчора на ніч наїлася соленого і сьогодні результат на обличчя. І після цього в мене зйомка з подружкою, ми будемо знімати контент для брендів, рекламу і так далі. І вже завтра я виїжджаю на Київ. У Києві я буду 3 дні і потім їду в своє рідне місто Кривий Ріг десь на 3-4 дні. Там уже подивимось, як там буде. До речі, протягом годинки повинна приїхати моя посилочка з новими парфумами. Я думаю, що я вам покажу їх. І хто не зрозумів, у мене на обличчі масочка Атачі, яка чудово позбавляє набряків, зволожує і дає шкірі такий відпочивший вигляд. Тобто, коли ви не виспались, можна наносити цю масочку і все, ви наче виспались. Ну що, я вже зібралася на зйомку, залишилося тільки додати трошки аксесуарів та переодягнутися. Мені вже прийшли мої новенькі парфуми від бренду Satin Perfumes. Це український бренд нішової парфумерії. Я їх ще не розпаковувала, тому робимо це разом. Ось така мінімалістична баночка. Тут, до речі, 30 мл, у них ще є 5 та 10 мл. Як на мене, це чудова можливість замовити такі мініатюрки і протестити парфум, зрозуміти, підходить вам він чи ні. До речі, я чула дуже багато відгуків саме про цей бренд парфумів. Я чула, що вони стійкі і дуже крутий аромат. А, до речі, коштують вони всього 1700 гривень. Як для нішової парфумерії, мені здається, що це дуже дешево.
Спочатку на ручку. Мені дуже подобається такий, знаєте, одночасно солодкий та свіжий аромат. Якщо чесно, нагадує мені аромат Lost Cherry від Tom Ford. Дуже-дуже схожі. Єдине, що Tom Ford вони більш солодкі. А цей аромат мені подобається навіть набагато більше, ніж Tom Ford. І коштують вони в 10 разів дешевше, тому що Tom Ford, мені здається, зараз коштує більше 10 тисяч гривень. Можете спочатку послухати аромат Tom Ford Lost Cherry. Якщо вам подобається, то обов'язково замовляйте ось ці, тому що вони стійкі, вони класні, вони бюджетні. І, до речі, у цього бренду ще є аромадифузори та свічки з таким ароматом і багато інших ароматів.
І ранок, як завжди, починається з приходу кур'єрів. Мені вже принесли дві посилочки. І, звісно ж, будемо з вами відкривати. Одна посилка – це мої нові кеди. Ну, я думаю, можна вже здогадатися, які. І посилка з AliExpress. Це вже моя друга посилка з AliExpress в цьому місяці. Давайте почнемо з більш цікавого, з кед. Так, звісно, треба спочатку сфотографувати для INSTAGRAM. Ось такі Adidas Samba, і до мене дійшов цей тренд, хоча мені здається, що скоро вже буде антитренд. Але я вирішила додати яскравих відтінків в свій гардероб.
Я майже склала свою валізу, залишилося покласти косметику. Я думаю, що ось сюди влізе. І все.
Ну що, мої київські канікули починаються. Не взяла з собою камеру, тому що взагалі сьогодні щось в мене нічого не влізло, тому цей влог майже буде весь відзнятий на телефон. Взяла з собою їжу в ось такий гламурний пакетик. Ось такий в мене образ, мій бежевий костюмчик, кеди Dior і пальто. Не дуже люблю їздити в потязі у пальто, але варіантів немає, тому що в валізу він просто не влізе.
Як ви могли зрозуміти, я вже у Києві. На ці 3 дні залишаюся вдома у подружки. Вона зараз поїхала на зустріч, я збираюся, і потім ми зустрічаємося в центрі і йдемо разом на сніданок. Я дуже голодна, з самого ранку нічого не їла, тому зараз швиденько збираюся і виїжджаю. Я вже нафарбувалася, залишилося тільки зробити укладку. Мій лучок. Полюбився мені цей образ з білим піджаком. Сьогодні тепло, я не знаю, навіщо я приїхала в пальто. Я забула окуляри. Блін, зараз. Я зрозуміла, що забула окуляри і повертаюся за ними, тому що на вулиці сонечко. Після сніданку ми плануємо гуляти і бути без окулярів я не хочу. Все, так набагато краще, я думаю. Сподіваюся, що таксі мене ще чекає. Біжу. Така погода класна, кайф. Боже, нарешті я доїхала. Я вам пізніше розповім, що зі мною трапилося. Я нічого не їла весь день і, ну, чим зустрічає моя подружка.
Ну, ми святкуємо.
А це вино чи...
А?
Це вино чи просекко?
Це просеко.
А, ну супер, бо бокали для...
Кава. Це кава.
А, ну все. А що ми святкуємо?
Ну, я не можу сказати на відео.
А. Ну добре, і, знаєте, матча на банановому, розумієте? Просто у Варшаві немає бананового молока.
Таке собі, ні, таке собі.
До речі, це в мене драники з червоною ікрою, да, з кав'яром.
Сирний з кав'яром, з кав'яром.
<laughs> А, це класика, котлета по-київськи.
Котлетка по-київськи.
Так, у нас розпаковочка подаруночків для моєї подружки. Це від бренду Hydropeptide. Класний бренд, до речі.
Вау, дивись, такий це масочки.
Вау!
От зверху.
Ага. А. <laughs> Ага. Це якийсь тонік, чи що це?
Да. Міст, серум міст.
А, серум міст, клас.
От
Це просто зволожуючий крем, да.
це крем, да. Масочка топ. Сьогодні будемо робити. Там ще є одна така.
Ну, клас, сьогодні будемо робити. <laughs>
Топ. Що за жінка приїхала тут в Київ?
Ми йдемо приміряти окуляри в магазин окулярів.
І просто гуляємо Києвом.
Так, і просто гуляємо по Києву. Повернись, повернись боком. Гарно боком дуже. Вау, дуже гарно. Гарно? Да. Що? Так, вийшла я з окулярами, потім покажу, яку модель взяла. Тепер можете зрозуміти, які окуляри я вибрала. Я не стала довго чекати і носити їх в пакетику. Одразу одягнула. Мені здається, що дуже гарно. Що п'єш?
Шампанське, а хто дзвонить?
Да, реально?
За вас. Безкоштовне шампанське. Ми вже перемістилися в мій улюблений фруфру. Якщо чесно, дуже хотілося сюди попасти. Улюблені равлики. Ще в мене буде цибулевий суп. Добрий вечір.
Ого, що шепче?
<laughs> Клас.
You on scene. Think you know your love's so funny to me. That's why you didn't got it but one time. Got tired of your shit, you almost
Evening routine.
Чекай, блін, зараз я. Ауч. О, вона липка.
Вона як ця, як доктор Джарт.
Да.
Нічого собі, що вона взагалі робить.
Почекай, це ж цією стороною, да, липкою? А, блін, вона просто дуже липка. Це вона так має бути?
Ну, то може в ванну, типу. А, це вона по цим, по шматочку.
Ну, не треба.
Та гарно, гарно.
А. Чекай, чекай, чекай. Бля. Ой. Я не бачу ось, якщо що. Ну, норм?
Да.
Окей. Слухай, ну прикольно. І дуже приємно, до речі, не дивлячись на те, що вона липка. Це точно я ту штуку від цих очі відкрию?
Таке гарне світло тут.
Реально?
<laughs> Да.
Коротше, вона дуже приємна. Вона, правда, ну, ми її навпаки одягнули, але це деталі, це деталі.
<laughs> Та нічого.
Вона дуже приємна і вона дійсно дуже, типу, я от одягла її зараз і відчуваю, що я зволожую.
Ну, вона прикольно навіть виглядає, знаєш, бувають такі маски, які не дуже гарно на обличчя, а це прям дуже гарно.
Да? Блін, ну дуже прикольно. Ну, бо вона зрозуміла, вона прям прилягає дуже плотно до обличчя, і вона така вау.
Угу. Типу щось тут. Ранок у Києві починається з розпаковки подарунків від бренду. Це подарунок від бренду Kerastase. Ця посилочка мене чекала достатньо давно у подружки, я ніяк не могла її забрати, і ось нарешті. Вау, це новинка від бренду Kerastase. Давайте почитаємо. 8% комплексу, лимонна кислота плюс гліцин плюс пептиди. Відновлення до 99% первинної сили волосся. Угу. Прикольно. Клас. Я вже зібралася, зараз буду виїжджати на манікюр плюс педикюр і також догляд за волоссям в свій улюблений салон. Називається «Зміна». Завжди, коли я приїжджаю в Київ, я йду до них на різні процедурки. Швиденько показую свій outfit of the day. Обожнюю весною одягати світлі відтінки. Це виглядає так дорого, так гарно. І мої новенькі окуляри.
П'ята година вечора, і я вийшла зі своїх процедур. Зробила догляд за волоссям Джойко. Прикольно, до речі, волосся таке м'якеньке, шовковисте. А також зробила молочний манікюр плюс педикюр. Ну, я як завжди, в принципі. Погода взагалі зіпсувалася, але ми все одно їдемо зараз в кіно. Ще поки сиділа на своїх процедурках, дізналася, що на мою адресу прийшов пін-код з Ютубу для монетизації. Тобто я вже більше півроку знімаю на Ютуб відео, і десь 3 місяці вони монетизуються. Але я не могла отримати ці кошти, тому що я не підтвердила свою адресу проживання. Чомусь мені дуже довго не приходив пін-код. І ось нарешті сьогодні він прийшов, я все оформила, і тепер якісь кошти з Ютубу я також буду отримувати. Це прикольно, тому що взагалі я починала просто так, тому що це була моя мрія дитяча, а зараз навіть щось можу на цьому заробляти. Ютуб небагато платить за монетизацію, але все одно це прикольно. Прийшли в кіно, у нас ось такий маленький зальчик. Так, ну що можу сказати? Мені фільм сподобався, назвався «Почерк кілера». Єдине, що спочатку трошечки затягнуто було, але в кінці <laughs> стало цікаво. А ти що скажеш?
Мені не сподобалось, але це можливо через те, що я працювала весь фільм.
Бо ти не дивилася фільм. Ну да, ну добре, класно. Я дивилася сама.
Будь ласка.
Як воно гарно.
Слухайте.
Клас. Я не знаю, куди б я це носила, але так гарно. Ого, 21 тисяча. Я не знаю, що це за бренд. Може, щось не шарю. Добрий раночок.
Раночок
Починається з бутиків з ікри і серіальчику. Забрала трохи своїх посилочок з пошти. Давайте зробимо швидку розпаковку. І перше, це, звісно, мої улюблені Івіна Бутік. Це ось такий костюмчик. У мене, якщо що, немає з собою штативу, тому всі відео я знімаю з руки. Цей влог вийде таким, знаєте, аматорським, непрофесійним. Ось така спідничка. І до неї жилет. Ось так, все це гарно. І друга посилочка від Лові Ательє. Весна – це ти.
Тут ось ця трендова спідничка. Потім побачите в мене в Інстаграм. Цю футболку я дуже чекала, тому що ось цей червоний напис класно підійде під мої Adidas Samba. Я прям заради цього її і хотіла. І вона така цупка, класний матеріал, дуже-дуже якісний. І ось така рожева футболка. Клас.
Тому що я розкопав. Ось. Усе добре?
Але я дуже Я не почувалася так після шале.
Збираємося на обід.
15% на Герлих, що хімія ще є.
Ви що? Їсти українську кухню.
І сало.
Та я Купер.
Да. Я вже одягнула нову піжамку.
У нас такі чудові діти і мій чоловік.
Ми вже зібралися, і ось такий в мене сьогодні look of the day. Трошечки української їжі.
Я таке штука з ваніллю.
Холодець. Прийшли в такий сучасний space у центрі Києва, де можна почитати, випити чай, каву, також попрацювати, провести тут зустріч. Тут так тихо, спокійно, можна взяти будь-яку книжку, тут великий вибір книжок і чайочок. Клас, так спокійно тут якось.
Як видно, це так.
Кайф. Півдня гуляли Києвом, трошечки працювали, робили контент і зараз приїхали на вечерю в грузинський ресторан «Мама Манана». Я його обожнюю ще з давніх часів, ще коли я навчалася в університеті. Тут дуже-дуже смачно. Приїхала зараз на огляд шоуруму українського бренду One by One. І сам огляд вже зможете побачити на сторінці Instagram в Reels. Скоріш за все, він вже є. До речі, сподобалися дуже ці джинси. У мене вони є у сірому кольорі, але мені здається, що там трошечки інша модель. Ці сидять краще. А також сподобалася ось ця косуха. Це розмір L. Дуже стильно. Подивіться, яка гарна сукня. Просто неймовірно.
Ось таке в мене затишне купе. Я буду їхати в люксі, взяла собі 2 місця, щоб з комфортом доїхати. До речі, в люксі завжди постілена постіль, і вона, бачите, така звичайна, нормальна, а не така, як в купе. Було б дуже круто, якщо б на такому потязі можна було б доїхати з Польщі в Україну, саме в люксі, тому що я не бачила квитків у люкс. Або це трьохповерховий прямий потяг Київ-Варшава, або це потяг Варшава-Хелм, або Київ-Хелм. Але люксу я також там не зустрічала. Але якщо ви знаєте, як так можна комфортно добратися, то напишіть мені, будь ласка. Ось така у мене тут романтика, замовила м'ятний чайочок. Взяла свої вафлі, які ще привезла з Польщі. Буду монтувати відео, огляд, який сьогодні був у мене в One by One. Потім, може, подивлюся серіали і буду лягати спати, тому що завтра вставати о 6 ранку. Доброго раночку! Гуляю зі своєю улюбленою собачкою. Вдома так добре, спокійно. Я думаю, що, скоріш за все, не буду багато чого знімати з Кривого Рогу, тому що хочеться побільше часу провести з сім'єю без телефону. Я тут буду всього 3 дні, тому хочу насолоджуватися, кайфувати по максимуму. Нюхаєш? Що таке? Що таке? Моня, як гарно! Класно! Я забрала свою посилочку від Keep Style. Вже потім у Варшаві покажу, що тут. І також зайшла в аптеку за ось цим кремом. Мені його порадила косметолог. Він такий базовий, бюджетний, але повинен бути хороший. Доброго раночку. Зараз їду на виступ до своєї молодшої сестри. В неї сьогодні виступ з танців, якісь змагання, і мені так цікаво подивитися, тому що я сама займалася танцями 7 років, в мене було багато змагань, і я знаю, що вона хвилюється і хоче, щоб я була поруч. Тому я виїжджаю.
Проходила повз Челентано піца і так захотіла салатик пікантний. Я його обожнювала в дитинстві. Потім прийду додому, покажу вам. Популярне місце в Кривому Розі Макдональдс. Тут такі черги. Ззаду нас ще дуже багато машин. І, до речі, Макдональдс під час повітряної тривоги не працює, бо ми спочатку приїхали і навіть на Макдрайв не можна було заїхати. Треба було чекати, <laughs> поки повітряна тривога почнеться.
Ось цей салатик з челентано. Клас.
У мене закінчився ось цей крем для зони навколо очей від Інститутум. Дуже мені подобався. Скоріш за все, замовлю собі ще. Дуже класно зволожує, не викликає подразнень. Також закінчився ось цей крем від Elemis, який я брала з собою в подорожі, але я вже замовила собі новий такий кремчик, теж мініатюрки, бо дуже зручно. Щось у цьому влозі дуже багато розпаковок взуття, але це вже моя друга пара за місяць. Замовила собі ще більш такий спортивний варіант. Це ось такі Nike. Я їх замовила під більш спортивні образи, тому що в мене взагалі немає саме кросівок, в мене тільки кеди. І мені дуже не вистачало такої пари взуття. Плюс ми післязавтра їдемо в гори, і вони мені точно знадобляться. Це модель Nike V2K Run. Ось так називається. Я взяла 38 розмір, це 24 сантиметри. Це на пів розміру більше, ніж я зазвичай ношу, тому що я люблю, щоб такі спортивні кросівки сиділи на мені трохи вільніше. Ось так вони виглядають на ніжці. І, до речі, дуже-дуже зручні.